Загибель Титаніка – це не лише айсберг. Всі ми знаємо цю історію, здебільшого з фільму Кемерона. Гігантський непотоплювальний лайнер, трагічна любовна історія і самотній айсберг, що став причиною цієї катастрофи. Але насправді айсберг був лише знарядом вбивства. Справжніми причинами загибелі Титаніка стала ціла серія фатальних помилок, прорахунків, жадібності та класової нерівності, яка зробила трагедію майже неминучою. Хоча компанія-власник ніколи офіційно не називала «Титанік» непотоплювальним, преса створила йому саме такий імідж. Головною гордістю були водонепроникні перегородки. Але була проблема – вони були не герметичними зверху. Уявіть собі лоток для льоду. Якщо налити воду в кілька перших секцій, вода просто перельється в наступні. Саме це і сталося з «Титаніком». Коли айсберг пропоров перші відсіки, вода почала переливатися через верх перегородок, одна за одною заповнюючи секції і тягнучи корабель на дно. У день катастрофи радіокімната «Титаніка» отримала щонайменше сім повідомлень про крижані поля прямо по курсу. Але старший радіооператор був завалений роботою. Він відправляв приватні телеграми заможних пасажирів. Останнє найважливіше попередження від сусіднього корабля «Каліфорніан» він просто обірвав фразою «Заткнись, я зайнятий». При цьому корабель ішов майже на максимальній швидкості, намагаючись встановити новий рекорд. Найстрашніше почалось під час евакуації. Шлюпок було лише наполовину пасажирів, хоча формально це відповідало тодішнім законам. Через паніку та погану організацію перші шлюпки спускали на воду напівпорожніми. Але найяскравіше проявилась соціальна прірва. Було врятовано дев'яносто сім відсотків жінок з першого класу і лише сорок шість відсотків з третього. Ваші шанси на порятунок напряму залежали від вартості вашого квитка. Отже, «Титанік» потонув не просто через айсберг. Він став жертвою самовпевненості своїх творців, надбалості екіпажу та жорстокої класової системи. Це була катастрофа, яка створена людьми і яку айсберг лише довів до логічного завершення. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку, підпишіться. Дякую.